Ви часто питаєте мене на стрімах, а як в тебе так швидко збираються С Б Ч, а як так все красиво, а в мене такого немає, а що мені з цим робити, а що таке paletools? І отже, настав час з цим розібратися, оскільки вісімдесят два ікс двадцять не залишають нам іншого вибору. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Воно буде таке трошечки казуально експромт, скажімо так, форматі, бо я буду вам записувати оновлену версію тих відео, які я вже для вас створював, з приводу користування розширенням, напевно, так треба сказати правильно, для веб-додатку ea sports під назвою paletools, яке дозволяє робити багато корисних речей. І основна, напевно, це швидко збирати С Б Ч, все для цього підготовувати заздалегідь і е, максимально економити ваш час. А час, ми розуміємо, це той ресурс, який не можна жодним чином якось поповнити. А отже, е, сьогодні буде гайд, я вам покажу кроки від, е, напевно, встановлення цього скрипту і до розширення, і до того, як їм користуватись. Якщо вам цікаво, можете погуглити в моєму каналі, є відео під назвою «Неймовірні функції WEB-додатку», але я робив їх давно, по-моєму, ще під двадцять третю фіфу. Зараз у нас вже двадцять п'ята версія, робив ще оновлення, і, коротше, зараз, я думаю, прийшов час також оновити, бо багато всього цікавого додалось. Якщо десь буду повторювати, сорян, якщо десь про щось забуду, то також просто мені скажіть, напишіть в коментарях, запитайте або приходьте на стрім, і там я все це діло показую в моменті live. Значить, давайте, перш ніж ми почнемо це все діло встановлювати і робити, я одразу на запитання з приводу банів відповім. Чи може за таке забанити контора? Теоретично контора може забанити за все, що завгодно. Треба розуміти, що будь-яке втручання в софт ea sports, воно автоматично дає загрозу бану. Це де юре. Де-факто на практиці я не чув випадків, щоб за палетку саме банили. За використання трансфер-маркету в палетки можливо. Палетка – це така назва paletools, більш приємна. Але я вам не буду показувати сьогодні, як користуватися утилітами для маркету, і не раджу вам взагалі туди лізти, якщо у вас немає досвіду, бо цей сватити бан трансферного маркету, потім будете мені писати в коментарях, нащо ти нам це показав. Ні, я вам покажу, як користуватися саме збором С Б Ч і інші такі утилітки, якими я особисто користуюсь. Так, з цим розібралися. Давайте перейдемо. Я, я зараз отак от закрию в себе Це вікно, щоб в мене були налаштування. А для вас я просто зараз створю прям нову версію і покажу, як все робити з нуля. По-перше, ми вбиваємо в браузерну строку paletools. У вас Google відкриває отакі результати. Тут є деякі відео. І є в нас сайт їх paletools. Ну, він в мене тут, я так розумію, і в рекламі, і де-факто. Ось він перший. Отак він виглядає. pale крапка tools slash fifa slash paletools. Все. Можете прописати, можете в Google вбити. Важливо, щоб у вас не було жодних якихось там інших аналогів. Я не чув, щоб хтось її підробляв, цю палету. В принципі, сенсу, напевно, немає, але тим не менш. Значить, що вам треба, як її треба встановити? Ось вона зараз в мене встановлена, я її видаляю при вас. Все, немає. Щоб встановити на браузерну версію веб-додатку, вам треба просто отут обрати останню версію. Ось вона, paletools version двадцять п'ять один двадцять три. Це на момент восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоб, щоб вам її встановити, ви затискаєте на посилання. Бачите, такий, отак от, рукавичка. Затискаєте лівою кнопкою мишки і просто переносите її на, як це називається? Строка, да? Состояние, забув як українською. Ну, коротше, оце, вверх сюди, де ваші закладки, о, панель закладок. От сюди. І все. Цього автоматично достатньо. Більше я вам тут нічого не раджу робити. Якщо ви хочете користуватись на мобільних пристроях, тут у нас є mobile, вона для Only for iOS, до речі. О, прикольно, вони, можливо, зробили для iOS. І також є Paledroid для Android. Пробуйте, в мене є shorts на каналі, як можна було робити для iOS, але це було раніше, можливо, вони зробили вже для прям мобільних пристроїв, можете спробувати. Можливо, Google на допомогу. Все, ми все встановили. Тепер ми рухаємося до, фуд, до додатку, веб-додатку ea sports. Ось його адреса, можливо, хтось з вас не знає, що є в нас гра F C двадцять п'ять, є application на телефоні, Companion називається, а є отакий веб-додаток. Напевно, я себе вище давайте підніму, щоб вам максимально я не заслоняв область робочу. Ось це. Сайт, на якому веб-версія, де можна, в принципі, збирати S B C, навіть маркетом користуватись. Все, що завгодно, окрім матчів, еволюції застосовувати і таке інше. Тобто, ось його адреса, ну або пропишіть там веб, веб-версія цей E A крапка com, ea sports і Ultimate Team.
Ось вона, ось воно тут в мене, можете паузу поставити і прописати. І далі, щоб нам активувати це все діло, нам треба натиснути просто на е, оцю штуку, яку ми перенесли в панель закладок. Натисли і все, магія. Одразу перше, що кидається в очі, в нас з'явилося тут Claim All Rewards. Це дає вам можливість збирати всі нагороди. Я не буду зараз тицяти, в мене там за велку вже нагороди, я там ці піки вибиваю, хочу на стрімі їх відкрити. Але якщо хочете, ви можете це зробити. І далі у вас більш така розширена версія сайту, бачите, тут є нові ес бе че, нові завдання, нові еволюції. Це можна все включити або виключити в налаштуваннях. І в кожному з меню у вас тут будуть з'являтися додаткові функції. Де-факто цей додаток, він розпаковує ті функції, які чомусь E A самі не хочуть зробити. Я не знаю, чому вони це не роблять, скоріше все, тому що бездарі, але, типу, і ти зворотись, і палета, цим вже користуємось декілька років, по-моєму, три. Під Futties двадцять три FIFA вони з'явилися. Наутілус ще відео перше випускав, я на нього навіть робив тоді на це відео посилання. Ну, коротше, три роки це рятує нам життя, оскільки дійсно, якщо ви любите гріндити, якщо ви любите перекручувати все це дуже пришвидшує. Все ви зараз самі побачите. Одразу, дивіться, правий верхній кут. Тепер я себе тут отак от нижче зроблю. Бачите, Grid Mode. У мене завжди вона активована. Це е, дає вам можливість, е, коли ви заходите умовно в будь-яке ес бе че, або навіть в клуб, по-моєму, да, отак. Якщо вимкнений цей режим Grid Mode, воно у вас відображається як в звичайній е, версії WEB-додатку. Якщо ви вмикаєте, то одразу те питання, яке ви постійно задаєте на стрімах, а як зробити так, щоб ти бачив всі свої карти? От таким чином. Ще можете Wide Mode зробити, воно тоді розширить на всю зону, да, і ну, заполонить оцей простір. Я й не користуюсь, я вже звик таким чином. Але ви можете зробити, як вам зручно. Давайте тепер переходити до налаштувань. У вас під кнопочкою Home, тут лівий верхній кут екрану, є paletools. Натискаєте її, і зараз я пробіжу швидесенько по функціях. А далі покажу, як цим всім ділом робити прокрут вже в пришвидшеному варіанті. Так, відкриваю ліворуч свій старий е, збережений, щоб розуміти, що в мене є, чого в мене немає. Add multiple players to squad. Це в мене є. Це дуже важлива функція. Це коли ви в ес бе че заходите, і от сюди ес бе че, будь-яке, наприклад, Daily Login я хочу зібрати. Отут Add Multiple Players у вас в правому нижньому куті з'являється. Бачите, як виглядає тепер меню ес бе че?
Зовсім інший формат. З'являються додаткові функції. Наприклад, сюди можна автоматично кидати гравців з дублікатів. Use Duplicate натискаєте, хлоп, воно закинуло. Звісно, ми не будемо вісімдесят шість сюди віддавати, але просто щоб вам показати. Е, так само ви натискаєте Add Multiple, Multiple Players, це кнопка, яка активується, да, функцію першою. І ви можете обирати тут е, будь-які карти, які ви хочете дати. Раз, два, три, чотири, п'ять. У вас буде в S B C закидатися. Одразу, дивіться, є такі замочки е, червоні. Що це означає? Це локає гравця. Бачите? Воно не дасть. Блін, ну я на Салаху не буду тестувати. Давайте на цьому. Спробуємо зараз. Lock player. Ніби не має воно дати заапрувити S B C. Смертельний номер. О, бачите? Під камерою опис себе, все. Не дає вам підтвердити. Бо я натиснув на Толісо Lock Player. І це для чого потрібно, щоб ви важливих вам гравців не зливали в S B C. Дуже корисна штука. Одразу теж в моменті будемо розбиратися з функціоналом. Переходимо далі до функції, що я тут використовую. Так, anti-gambling я не знаю, що таке. А, далі, Claim All Rewards. Так, я вам вже показав. Club Analyzer. Прикольна штука. Натискаєте отут, і у вас підгружається весь ваш клуб. Можна глянути кількість рарки, кількість комонів, кількість е, інформів. І тут можна по рейтингу, по рідкісності дивитися, що у вас є в клубі. Прикольна штука, я, в принципі, користуюсь. Коли у вас е, підвисає трошки, бо може інколи воно глючити, додавання нових карточок до збірок, то е, треба зайти в цей Club Analyzer, натиснути refresh і все. Далі, е, так, це в мене є, це в мене є. Decimal Rating теж дуже важлива штука, обов'язково активуйте. Для чого вона потрібна? Щоб коли ви збирали якесь S B C, у вас показувалося е, значення до там, десятих. І ви не закидали зайвий рейтинг. Беремо мій favorites, T O T Upgrade. Е, беремо, я вам покажу зараз, що таке цей build template, звісно, але збираємо. Зараз, бачите, вісімдесят два крапка дев'яносто один. Отут, де мишкою я вожу. Докидаємо там умовно якусь карту. Add player. вісімдесят другий рейтинг, да, нам потрібен. Неважливо. Gold, вісімдесят другий, вісімдесят третій, давайте. Кидаємо Пулісіка замість е- Аубамеянга. І все, вісімдесят три. Для чого це потрібно? Це дуже зручно, оскільки в стандартній версії у вас є або вісімдесят три, або вісімдесят два. І ви не знаєте, скільки вам треба докинути карт. Відповідно, можна витрачати рейтинг, який може знадобитися. На дешевих збірках не так важливо, але на дорогих воно сильно економить ресурс. Супер крута штука, обов'язково увімкнути.
Disable Pack Opening Animations, вона в мене включена саме зараз, тому що я використовую метод бронзових паків, покажу вам трошки пізніше. А так можете включати, можете виключати, як вам цікаво. Display Extra Card Information, тут е, інформація додаткова по картах. Е, що хочете, то собі обираєте. Skill Moves, Weak Foot, все вам буде показувати, Tradable, Untradable, там навіть Work Rate, коли ви не були у FIFA. Далі, що в мене тут цікавого? Так, Duplicate to S B C в мене включено. Це, напевно, Enable, це додавати дублікати, як я вам вже показав. Дуже зручна штука, також користуйтеся. Так, Market Price не чіпаю, фільтр S B C стоїть, але я не чіпаю. Hide Evolutions теж не чіпаю, насправді. Hidden Injuries, Go to Pack Store, це все я не чіпаю. Hide S B C не знаю. Highlight Duplicate Players. Да, це класна штука. Вона е, трошки підсвічує дублікати. Коли ви додаєте в S B C, ну, вона не підсвічує, а умовно заходимо в S B C, тот самий TOTW Upgrade, і я натискаю Use Duplicate, і бачите, вони такі, як прозорі трошки дублікати. Це вам для чого потрібно, коли ви з, наприклад, з S B C Storage або з Unassigned запхаєте якісь карти, то у вас, ну, ви будете знати, що ви їх хочете першими злити, бо вони у вас в Unassigned знаходяться, в нерозподілених, от як зараз в мене. У мене зараз сто предметів і в S B C Storage, і в Unassigned є карти. Я хочу злити їх спочатку, да? Відповідно, дублікати. Ми це можемо робити таким чином. Так, далі Import S B C, Improved Filters, я цим не користуюсь, Player Search не користуюсь, Keep Player Sell Values не користуюсь, Lock Players користуюсь, тільки що вам показав, щоб S B C не злити. Обов'язково робіть, обов'язково маркете своїх гравців з основи або еволюції, бо я так пару разів злив карти, які мені було потрібно. Маркет ми не чіпаємо. My Packs – це прикольна дуже категорія. Дивіться, заходимо в store. В мене тут є пару паків, але сам факт, ви можете поглянути. Тут є розподілення по паках. Це нова фішка, по-моєму, раніше її не було. І тут це те, що вони зробили в плойці вже у версії F C двадцять чотири, але тут, ось F C двадцять п'ять, але воно тут, ну, давно, напевно, з двадцять п'ять, може, з двадцять четвертої версії. І це зручно, у вас кількість паків, бачите, два паки вісімдесят три ікс три, наприклад. Не треба це все дивитись там і обирати пакетики. Тому прикольно. І можна локати паки, щоб їх випадково не відкрити. Це теж класно. Так. Далі, що в нас тут ще? Lock Player є, паки, да. Згрупувати, да. Pack Opener тут навіть є, але я їм рідко користуюсь. Рахунок пак, рахунок паків теж прикольно. І є, по-моєму, рахунок S B C тут. Скільки ви зібрали будь-яке S B C, теж можна побачити. Repeat S B C прикольна штука, вона дозволяє вам повторювати одним натисканням всі ці збірки, які ви вже робили. Умовно, ви там Player Pick зібрали, дві карти нерідкісні, три рідкісні. І потім вам не треба вводити це все ще раз, натискаєте в розділі S B C Отут просто Repeat S B C, і воно у вас повторюється. Попрактикуйтесь, я юзаю template, я вам зараз покажу, як template и працюють, але це супер зручна теж штука, якщо нею користуватися. Так, далі в нас це е, Save Transaction Function. Так, S B C Builder Enhancer я не лізу сюди. S B C Challenge, S B C Storage. Да, це Enable, звісно, тому що ви можете м, е, з S B C Storage також ці multiple гравці додавати. Так, S B C Template Builder. Оце дуже корисна штука. Зараз вам покажу. Це нова саме, і, і тут я вам покажу, як вона працює зараз на прикладі піків. Так, маркет ми не чіпаємо. Subs Manager, Transaction History, Transfer List, Unassigned S B C. Окей, все. Тут також можна помічати якісь важливі ліги або неважливі ліги. Я цього не роблю, я локами користуюсь і все. Е, можливо, ви щось теж тут юзаєте, пишіть мені в коментарях. Давайте покажу вам на прикладі player pick ів, як працює S B C Template. Це та фішка, яка нова і та, яка супер сильно економить час. Зараз в мене, бачите, Build Using Template, це залочено, не можна нічого натиснути. Нам треба зайти в Edit S B C Template і створити пресет, так би мовити, для того, щоб ми їм користувалися. Щоб це зробити, натискаємо Add і пригадуємо, що нам потрібно. Нам потрібні три карти, золоті рідкісні і дві нерідкісні комонки. Я рідкісні карти вбиваю до вісімдесят другого рейтингу Max. Ви можете вісімдесят перший, який вам захочеться. Я до вісімдесят другого все в піки зливаю. Я ставлю low to high рейтинг, щоб спочатку бездарі закидала, потім більш high рейтингові карти, бо вони можуть знадобитись в інших там збірках. А ви також можете, як вам зручно. Три поставили цифру. Далі S B C Storage обов'язково, щоб пріоритет був зі Storage, це дуже зручно. І Ignore Player Positions я ставлю обов'язково, і вам також раджу, щоб вони не по позиціях у вас збиралися. Якщо у вас є якісь важливі ліги, можете тут для себе обрати. Другий блок — це в нас дві карти нерідкісні. Так само ставимо S B C Storage, Ignore Player Position. Тут я нічого не виставляю по там high to low, low to high, я їх всі зливаю. Але якщо ви не хочете tradable карти зливати, можете тут untradable включити, у вас це все діло буде. Все, натискаємо Save. Пресет готовий, перезаходимо тепер в S B C, щоб з'явилася тут у нас кнопочка. Бачите, вона активна. Можна натиснути Т на клавіатурі, можна мишкою. Натискаємо. Пресет зібрався, все. Submit. Готово. Натискаємо знов, натиснули, зібрався. Чому в мене зараз спочатку були карти вісімдесят другого рейтингу? Тому що вони в мене були в S B C Storage. І це супер зручно. Я спочатку викинув ті карти, які мені не потрібно зі сториджа, в мене звільнилось місце, тепер я збираю піки. Також це супер е, швидко робити натисканням кнопки Т англійської, е, українська Е на розкладці. І далі і українська або S англійська. Ви просто підтверджуєте і все. Подивіться, як це швидко можна робити.
Інколи буде підвисати, до речі. Да. Треба або перезагрузити, да. Або перезагрузити вебку, одразу показую, таке буває. Типу, в залежності від збірок, кількості збірок, перезагружаєте, просто оновлюєте, включаєте paletools, все. Ну, типу, да, нічого немає, щоб працювало там без нарікань, це нормально абсолютно. Перезаходите, S, T. Буває таке в мене, що я весь блок можу зібрати і воно не зависає. Якщо повільніше це натискати, то воно і працює швидше. Ну, я маю на увазі без зависань. Якщо трошки повільніше, то, ну, звісно, швидше, то, звісно, у вас і будуть підвисання. Отак це все робиться. Ми зібрали скільки? дванадцять піків, да? І в нас S B C Storage теж трошки прочистився. Все, можемо відкривати піки. Отакий функціонал. Основний, піки також можна відкривати швидко. Там є Hide Picks для всіляких приколюх. І такі пресети можна зробити для будь-якого S B C. В нас зараз вісімдесят два ікс двадцять, отже, в мене є пресети і для нього. Ми заходимо вісімдесят два ікс двадцять, я кручу версію один, Start Challenge, в мене вже є template пресет. Ось так він виглядає. вісімдесят п'ять мінімум рейтинг, вісімдесят п'ять максимум, п'ять карточок і е, далі дві карти до вісімдесятого рейтингу є будь-який low to high рейтинг. Зараз в мене вісімдесят п'ятого рейтингу в клубі немає, тому якщо я натисну Build using S B C Template, бачите, в мене не з'явилося тут карток, в мене жодної вісімдесят п'ятої карти немає в клубі. Тому, звісно, важливо, щоб у вас були карти, які ви сюди пхаєте, бо інакше воно не буде працювати. Тепер, з приводу крафтингу, давайте швидесенько поради. Відкрию зараз піки, не під запис, щоб час не втрачати. І поради по крафтингу, як зараз оптимально, в якому порядку крафтити fodder, щоб у вас він був на вісімдесят два ікс двадцять. Так, шановні, трошки змінюю плани. Цей прокрут і запис, і функціонал paletools, і прокрут, воно займає супер багато часу. Це відео буде на три години. Я думаю, що овер не цікаво, тому я вам показав функціонал paletools і зараз на словах розкажу, в якій послідовності треба збирати все, що є зараз в меню, щоб оптимізувати ваш грінд і збільшити кількість вісімдесят два ікс двадцять. Якщо ви дивитесь вже після ТОТ це відео, то тоді заходите в меню і просто перевіряєте, що тут є за таким самим принципом. Перше. Ми збираємо Daily Bronze Upgrade, Daily Silver Upgrade, відкриваємо їх. Після того нам вистачає срібла, бронзи, щоб зібрати Daily Gold Upgrade. Таким чином ви отримаєте тринадцять паків з однією рідкісною і дванадцятьма нерідкісними картами. Ні, десятьма, там одинадцять всього в пакетику. Після того, як це все відкриваєте, у вас клуб накопичується фодером. Далі. Super Daily Bronze Upgrade. Три рази виконали, отримали Паки з бронзовими картами, двадцять чотири, по-моєму, карти, сім з них рідкісні. Далі, це все діло пхаєте в TOTS Grinding Upgrade, тридцять разів можна зробити, там віддаєте одинадцять бронзових бідолах і отримуєте пак з е, три карти рідкісні золоті і сім комунів, десять всього. Вас не вистачить бронзи, щоб прокрутити всі тридцять. Можете піти з маркету купити, якщо хочете отримати максимум просто, да, від прокруту. Або можете забити і просто, ось, наскільки вам вистачить цих дейліків, настільки скрутити TOTS Grind Upgrade. Зазвичай їх вистачає на там п'ять-сім прокрутів, залежить від того, що у вас є ще в клубі, які ви завдання виконували. Далі, зібравши ці всі паки, ви їх відкриваєте максимально, і коли у вас насичується storage дублікатами і вже е, комонів стає надто багато, бо їх там супер падає, ну, часто, да, вони часто випадають, то я раджу збирати TOTS Crafting апгрейди. З саме цих комонів ви отримаєте п'ять рідкісних карток сімдесят сім або вище. І після того, збільшивши кількість рідкісних карток, коли ви закінчите основний ваш відкриття цих паків, які ви нагріндили, і у вас буде багато і комонів, і багато буде рідкісних карток, то далі ви це все діло скручуєте в player піки один з трьох до вісімдесят першого або до вісімдесят другого рейтингу карти рідкісні золоті. вісімдесят третій, четвертий, п'ятий, звісно, ми не чіпаємо. Я не знаю, скільки у вас вийде піків. В мене, по-моєму, коли як, може сорок п'ять, може п'ятдесят. Тут знов залежить від того, який у вас ресурс. Інколи ви будете ловити софтбани. Якщо у вас версія пі ес п'ять, то в мене є відео на каналі, як скидати цей софтбан, бо E A прекрасну гру випустили, в якій вони банять інколи вам WEB-додаток на збор ес бе че, якщо ви надто багато це збираєте. Вони дуже люблять, коли ви граєте в ігру, в тому числі і гріндите. Це стосується не тільки paletools, це можна і на плойки, якщо що схопити, можливо, ви не знали, якщо надто багато ес бе че збираєте. Якщо у вас П К, то просто, або Xbox, то просто chill, почекали і спокійно собі потім відновилися за п'ятнадцять-тридцять хвилин. До речі, можливо, на Xbox теж можна це робити. Не знаю, не в курсі. Тобто, коли ви прокрутили піки і ці всі daily апгрейди, далі ми починаємо збирати з фодера, який в нас накопичився, основні е, паки. Це вісімдесят п'ять ікс п'ять комбо апгрейд на даний момент, вісімдесят три ікс чотирнадцять, вісімдесят п'ять ікс два Player Pick, вісімдесят п'ять ікс три F X. Зібрали це все діло, відкрили це все діло. Якщо вам не вистачає інформів, обов'язково збираємо інформа саме з вісімдесят чотири плюс TOTS апгрейд. Не треба пхати туди тоців. Тоци – це високорейтингові карти, які допомагають вам в подальшому закривати Кевіна Де Брюйне, Томаса Мюллера і інші дорогі ес бе че. Але якщо прям зовсім впадло, то можна і тоци пхати, то вже up to you. І далі, коли ми все це прокрутили, все це відкрили, ми з того, що маємо, Ідемо і збираємо вісімдесят два ікс двадцять. Тут як пощастить. Скільки ви наловите вісімдесят п'ятих, шостих карток, я не знаю. Якщо ви, звісно, відкриваєте Player Pick і у вас карта п'ятого, сьомого, восьмого рейтингу, беріть п'ятий, не беріть сьомий або восьмий, бо вони вам потрібні для вісімдесят два ікс двадцять. Або шостий беріть, вони теж потрібні. І, відповідно, далі вже як пощастить. Ви нагріндили деяку кількість вісімдесят два ікс двадцять, після цього прокруту отримавши п'ятий, шостий е, карти. І далі вже відкриваєте, і в такій самій послідовності ви, наскільки вистачить фодеру, кожного дня можете їх збирати. Тут я не знаю, наскільки вистачить, друзі, як пощастить. Можна потім іти докупляти якийсь фодер з маркету, можна не докупляти, можна просто робити прокрути і е, далі відкривати вісімдесят два ікс двадцять. Можна скручувати клуб в нуль за допомогою TOTS Crafting Upgrade, бо нерідкісні карти ви перекручуєте в рідкісні, і далі це діло перекручуєте в плеєр-піки, і далі з плеєр-піків нагрібаєте п'ятий-шостий рейтинг, йдете вісімдесят два ікс двадцять. Інколи вам з вісімдесят два ікс двадцять випаде три п'ятих, дві шостих, да? І ви, відповідно, можете докрутити трошки піками або купити з маркету і піти і відкрити ще один такий пакетик. З них падає погано, але не знаю, можливо, буде падати краще в будні. Таке було. На тоті їх теж відкрутили, по-моєму, в якийсь там день і падало класно. Не знаю, але я вам показав, як функціонує палета, і я вам показав на стан восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, яким чином оптимально робити прокрут під Ultimate Tots. Якщо ви дивитесь відео пізніше, пишіть коментар, можливо, поради якісь, буду намагатись вам їх давати, або просто зайдіть отак в меню і проаналізуйте його. Або на стріми приходіть, буду також радий вам дати відповідь. Воно інтуїтивно стає зрозуміло, один, два, три рази прокрутили і далі вже набагато легше. На цьому будемо закінчувати. Вдало вам улова, пишіть мені тут в коментарях, кого залутали. Буду щиро вдячний, якщо лайк поставите цьому відео, бо я, блін, задовбався його писати. Все, побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.